Кожна людина рано чи пізно вибирає шлях, по якому треба рухатися все життя. І дуже важливо не помилитися з вибором. Як говорив один із класиків, щоб не було дуже боляче за даремно прожиті роки. Людина навчається все життя. Спочатку вчиться говорити, ходити, згодом писати, читати, малювати. І скільки би знань вона не здобувала, їх завжди не вистачає. А ще нам властиво вірити в чудеса, які супроводжують нас протягом всього життя. Часто переконуємось, що все те, що колись було фантастикою, нерідко стає реальністю завдяки науковим знанням. Чому ж саме я вибрала таку професію, професію вчителя хімії? Я думаю, це легко пояснити. Ще з раннього дитинства я любила хімічити. Спочатку в пісочниці, потім на кухні готуючи смачні страви, а згодом народжуючи одразу двійко синочків. Я вдячна своїй професії хоча б за те, що у вчителя ніколи не закінчується дитинство. Разом з учнями я радію за їх успіхи, переживаю невдачі. Моя професія дає мені натхнення, натхнення працювати все краще і краще, а запровадження нових технологій, оснащення кабінетів проекторами дозволяє проводити нові види нестандартних уроків. Метою своєї праці вважаю кінцевий результат – навчити учнів. Для цього, крім традиційних уроків, від яких не можна відмовитись, використовую нетрадиційні, які включають в себе урок-гру, урок-суд, урок-подорож, урок-конференції, урок-казка та інші. Роботу на уроці намагаюся перетворити на тісну співпрацю учителя та учнів. Для мене кожна дитина – це особистість, найвища цінність. Метою навчання є не просте формальне засвоєння знань, а створити кожен урок максимально цікавим та змістовним. Нестандартний урок максимально стимулює пізнавальну активність та ініціативу учнів, підвищує якість їхніх знань. Вивчаючи хімію, діти немовби подорожують по лабіринтах загадкових явищ. Залюбки проходять їх, набувають нові знання.
Учні активно працюють на уроках, разом шукають вихід із різних проблемних ситуацій. Майже на кожному уроці я намагаюся використати хоча б елементи гри, що сприяє кращому засвоєнню матеріалу. У грі активізується пізнавальна активність учнів. Задіяний такий вид пам'яті, як емоційна пам'ять. У процесі гри розвивається як логічне, так і образне мислення. Але при проведенні таких уроків виникають труднощі, які необхідно долати і частіше використовувати в роботі. Кінцева мета досягнута. Учні засвоїли ще кілька нових понять, явищ, навчилися писати рівняння, розв'язувати задачі. А завтра починаємо вивчати нові поняття, розв'язувати нові задачі, ставити нові завдання. І в цьому є наша спільна невеличка перемога.